Сьогодні у випуску дізнаєтесь, як відзвітувати за четвертий квартал 24-го, якщо не змогли вчасно це зробити, та як подати уточнюючий звіт, якщо виправляєте помилки у поданому квартальному розрахунку, як у додатку 5 показати оновлення класифікатора професій та який показник може стати причиною неприйняття податкової звітності, яку ще звітність планує ввести Мінфін для бізнесу. Розберемо свіжу позицію держорганів щодо проведення індексації у 2025 році та заяви податківців про перегляд планів перевірок через незрозумілість дій самих перевіряльників, а також про зміни бухстандартів, нові правила торгівлі та останні ініціативи щодо підвищення мінімальної зарплати. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з питань бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської платформи №1 і з вами щотижневий випуск новин. Підсумки тижня про головні зміни в законодавстві. У випуску, як завжди, багато важливих новин, тож залишайтесь з нами, щоб нічого не пропустити, і додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Фінішувала звітна кампанія з подання квартальної об'єднаної звітності. Проте хтось не встиг вчасно відзвітувати через збої у системі ДПС або просто пропустив дедлайн, а хтось виявив помилки у поданій звітності одразу після спливу дедлайну. Наразі маємо цілий шквал звернень від передплатників, де одні питають, як подати неподану звітність за четвертий квартал 2024 року, а інші – як виправити помилки у поданій звітності, якщо квартальної форми більше немає. Державна податкова служба говорить, звітні та уточнюючі податкові розрахунки з ПДФО військового збору та ЄСВ за минулі періоди слід подавати з 11 лютого 2025 року за новою формою. Тобто звітні форми за попередні періоди тепер доведеться подавати окремо за місяцями відповідного кварталу. На це вказує й оновлення порядку подання податкового розрахунку. Так, для цілей коригування платником самостійно виявлених помилок за 21-24 роки відповідними будуть такі періоди, як показано на слайді. Тобто, щоб відзвітувати за четвертий квартал 2024 року з порушенням термінів подання, слід подати три звіти за новою формою. Окремо за жовтень, листопад та грудень. Якщо виправляєте помилки у поданому розрахунку, уточнюючий звіт подавайте також за новою формою, окремо за кожний місяць. Наприклад, якщо помилка в жовтні 24-го, звіт формуєте в періоді жовтень 24-го. Якщо потрібно уточнити дані за 3 місяця, подаєте 3 уточнюючих звіти. Уточнюючий розрахунок за новою формою слід подавати на основі раніше поданого розрахунку. Він має містити лише рядки з реквізитами або сумами податків, що уточнюєте. Його також заповнюють з урахуванням повідомлень про помилки від податкової. Такий розрахунок не має містити інших додатків, крім тих, у яких проводиться коригування.
Для платників ЄСВ за періоди до 2021 року слід вважати відповідний місяць, за який вони здійснюють коригування. Так роз'яснили податківці УЗІР. Як повідомляють деякі наші підписники, їм податківці порадили уточнюючі розрахунки і звітні розрахунки за попередні квартали подавати вже після 20 лютого, тому що у системі ДПС ще тривають роботи з налагодження прийняття таких звітів. Якщо ми щось дізнаємось додатково, повідомимо вам на нашому сайті 7eminar. Отже, стежте за нашими оновленнями, щотижневими підсумками та листами. Розібратися ж у проблемних ситуаціях під час заповнення січневого зарплатного звіту і не тільки допоможуть наші провідні експерти на безкоштовних вебінарах 17 лютого «Річний прибуток і фінзвітність 24», зарплатний звіт і ПДВ за січень без ризиків і штрафів та бронювання за порядками 76 і 45. Та 19 лютого на тему «Зарплатний звіт за січень 2025-го, топ-7 ризиків неподання, авто на підприємстві та нова форма електронної товарно-транспортної накладної». Встигніть зареєструватися за посиланням під відео. Ще не відійшли від квартального звітування з ПДФО, військового збору та ЄСВ, а вже треба поспішати з місячним. Новинки у місячному податковому розрахунку та тонкощі його заповнення ми висвітлили у низці статей та відеоматеріалів, підготували детальні покрокові відеоінструкції із заповнення звіту у різних програмах, як для юросіб, так і для ФОП. Але маємо вас застерегти. У новому звіті мусите врахувати ще й оновлення класифікатора професій. Нагадаємо, Мінекономіки затвердило зміну номер 14 до класифікатора професій. У зв'язку з цим змінено 2 та додано одне професійне угрупування. Скасовано 63, змінено 34 та додано 72 професійні назви робіт. Зміну назв професій потрібно зафіксувати в додатку 5 до податкового розрахунку, причому у тому самому порядку, як зазначають переведення на нову посаду. На цьому акцентують, зокрема, фахівці пенсійного фонду. Тож, якщо у вашій компанії відбулося перейменування хоч однієї посади через зміни в класифікаторі професій, підкажемо, як правильно відобразити їх у звітності. Для цього у додатку 5 покажіть одним рядком із датою початку роботи на новій посаді та її найменування. У графі 7 категорію особи 1, якщо працівник основний, або 2, якщо сумісник. У графі 10 дату початку роботи на новій посаді. У графі 12 позначку 1 так. Ця позначка свідчить про те, що це рядок з інформацією про переведення. У графах 13, 14 та 15 інформацію про нову посаду. У графі 16 номер та дату наказу про приведення назви посади у відповідність до класифікатора професій. Зверніть увагу, рядок для зазначення дати закінчення роботи на попередній посаді не формуємо.
Як бачите, без тісного тандему з кадровим фахівцем бухгалтеру тут не обійтися. Адже кадровик має подбати про наказ про внесення змін до штатного розпису, внести до штатного розпису нову назву посади, далі скоригувати її назву у посадових інструкціях, особових картках працівників за формою П2, внести записи до трудових книжок про зміну назви посади, звісно, за бажанням працівника. Лише після всіх описаних вище кадрових маніпуляцій бухгалтер може братися за звіти. А якщо ваш колега прогавив КПшні зміни, не встиг їх оформити, радимо його інтелігентно поквапити. Адже часу до чергового зарплатного дедлайну вкрай обмаль. Завжди вчасно сплачувати податки та збори і звітувати допоможе наш зручний та безкоштовний календар бухгалтера. Віримо, він стане вашим основним інструментом у роботі. До проблем з реєстрацією податкової звітності може призвести зазначення невідповідного КВЕД. На цьому саме в розпал звітного періоду наголошують податківці і нагадують, що внести зміни стосовно КВЕД можна у державного реєстратора, зокрема у ЦНАПі, у нотаріуса із доступом для внесення змін щодо юросіб та ФОП, у застосунку «Дія» для підприємців. Звісно, наслідками ляпів із кведами можуть також бути проблеми з отриманням ліцензій та дозволів, примусове переведення платників єдиного податку на загальну систему, відмова в реєстрації податкових накладних і розрахунків, коригування в єдиному реєстрі податкових накладних. Тож, будьте уважні та відповідальні. У продовження звітної теми Мінфін пропонує запровадити звітність зі сталого розвитку для великих, середніх та деяких малих підприємств. Звіт буде містити інформацію про вплив компанії на сталий розвиток та буде включатися до звіту про управління. Проблема в тому, що в цілому звіт про управління спустили на бухгалтерію для галочки і виконання норми регулятора. Мало ймовірно, що з цим новим нефінансовим, як запевняють його ініціатори, звітом буде інакше. Подання звітності стартує у 2026 році для великих підприємств із понад 500 працівниками, а із 2028 року для середніх і малих компаній, які торгують своїми цінними паперами на регульованому ринку. Але спершу переглянуть критерії визначення категорій підприємств та груп. Радимо ознайомитися з ними вже зараз, щоб розуміти, чи потрапить ваша компанія до колу обраних. Так, вас визнають мікропідприємством, якщо ви будете відповідати щонайменше двом критеріям. Балансова вартість активів до 450 тисяч євро, чистий оборот до 900 тисяч євро, середня кількість працівників до 10. Визнають малим підприємством, якщо не є мікропідприємством та відповідаєте двом критеріям: балансова вартість активів до 5 мільйонів євро, чистий оборот до 10 мільйонів євро, середня кількість працівників до 50.
Визнають середнім підприємством, якщо ви не є малим та відповідаєте двом критеріям. Балансова вартість активів до 25 мільйонів євро, чистий оборот до 50 мільйонів євро, середня кількість працівників до 250. Та нарешті визнають великим підприємством, якщо не відповідаєте критеріям середніх. Балансова вартість активів до 25 мільйонів євро, чистий оборот до 50 мільйонів євро, середня кількість працівників до 250. Відповідний законопроєкт регулятор оприлюднив на своєму сайті. Зміни внесуть до Закону України про бухгалтерський облік та фінансову звітність в Україні. У планах влади також врегулювати питання ведення бухобліку державними унітарними підприємствами, господарськими товариствами, у статутному капіталі яких більше 50% акцій часток належить державі за МСФЗ, а також складання та подання звіту про управління. Держстат 10 лютого опублікував індекс споживчих цін за січень 2025 року. Він становить 101,2%. Утім, цей показник не враховуватиме для індексації у лютому та березні. За статтею 34 закону про держбюджет на 25 рік індекс споживчих цін для коригування доходів населення розраховують наростаючим підсумком, починаючи із січня 2025 року, який вважається базовим місяцем від 1 або 100%. Індексацію, нараховану в грудні 2024 року, у січні 2025 року не враховують. Мінсоцполітики у листі від 10 грудня уточнює, що обчислення індексу споживчих цін для індексації стартує з лютого 2025 року, а січень визначається базовим, незалежно від попередніх підвищень окладів чи індексації у грудні 2024 року. Наприклад, якщо востаннє оклади підвищували у квітні 2024 року, а в грудні працівникам нараховували індексацію, у січні вона вже не діє і вважається анульованою. Навіть якщо рівень окладів не змінюється, базовим залишається січень 2025 року. Із січня 2025 року запроваджено єдиний механізм обчислення індексу споживчих цін для індексації доходів. Індекс споживчих цін за січень не впливає на роботодавців, адже коефіцієнт індексації починають обчислювати за лютий, а його значення, оприлюднене у березні, впливатиме на зарплату лише у квітні. Держпраці підтримала позицію Мінсоцполітики щодо порядку обчислення індексу споживчих цін для проведення індексації у 2025 році. При цьому служба радить роботодавцям забезпечити ефективну комунікацію з працівниками. Поясніть, що в січні 2025 року індексацію не нараховують через норми законодавства і проінформуйте персонал, коли очікувати відновлення індексації. Якщо маєте запитання з бухобліку та оподаткування, а також складання звітності та виправлення помилок в обліку, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь від 15 хвилин до 24 годин.
Державна податкова служба обіцяє у найближчій перспективі переглянути план-графік планових документальних перевірок. Наміри цілком добрі і виправдані. Виявляється, після відновлення планових документальних перевірок цілий вал таких перевірок прийшовся саме на реальний сектор, передусім на переробну промисловість, а також тих, хто її обслуговує, наприклад, логістичні компанії. На думку Федерації робітників України, якщо під час відбору до планових перевірок в категорію тих, хто підлягає перевірці, потрапляють передусім підприємства реального сектору, виробники, які легально здійснюють свою діяльність, сплачують податки та намагаються під час війни утримувати робочі місця та підтримувати сили оборони, то є питання до самої системи відбору платників податків до перевірок. Також потребують уваги і негайного вирішення випадки незрозумілих блокувань, зокрема і під час виконання державних контрактів в рамках закупівель Міноборони, та вірогідний зрив пілотного проєкту маркування підакцизних товарів електронними марками через неможливість нанесення фізичного носія електронної марки акцизного податку поверх ковпачка пляшки виробниками. Також нерідко трапляються випадки, коли податкова не має претензій до платника податків, а Бюро економічної безпеки порушує кримінальне провадження проти нього податковими статтями на підставі так званих аналітичних записок. Подивимось, чим виліться для платників податків ця вкотре анонсована робота над помилками. Мінфін дещо підкоригував національне положення стандарт бухгалтерського обліку 1, загальні вимоги до фінансової звітності та національне положення стандарт бухгалтерського обліку 25, спрощена фінансова звітність. Підставою став наказ від 23 січня номер 29. Серед більш-менш значимих новацій одна. Для розрахунку виробничої собівартості потрібно буде дотримуватися правил НП(С)БО 16 витрати. В іншому ж регулятор просто привів термін «національне положення стандарт бухгалтерського обліку» у відповідність до чинного законодавства та уточнив визначення собівартості реалізації продукції товарів, робіт, послуг мікропідприємствами. За повідомленням Мінекономіки, Кабмін затвердив нові правила торговельного обслуговування, які почнуть діяти після закінчення війни та запровадження оновленого закону про захист прав споживачів. Очікується, що нові правила реально захищатимуть права споживачів, одночасно запобігаючи корупційним ризикам. Оновлені правила містять як перегляд чинних норм, так і нові вимоги, зокрема щодо забезпечення доступності магазинів та закладів громадського харчування для людей з інвалідністю. Наприклад, мають бути пандуси, спеціальні місця для паркування, а також можливість отримати допомогу від продавця. Пересувні торговельні точки не мають заважати людям з інвалідністю та іншим маломобільним групам населення мати доступ до транспорту та інших об'єктів.
Також правила розширюють права споживачів та отримання інформації у цифровому форматі про товари та продавців. Зокрема, таку інформацію можна буде отримати, відсканувавши QR-код у куточку споживача. За потреби покупець може попросити надати інформацію для ознайомлення в паперовій формі. Вдосконалюють організацію торгівлі та виробництва в магазинах. Наприклад, передбачають наявність у торгових закладах окремих приміщень чи місць для зберігання речей працівниками. Чітко регламентують здійснення оптової торгівлі, зокрема і через інтернет-магазини. Забороняють продавати товари, які схожі на їжу, але не є їстивними, наприклад, іграшки у вигляді фруктів, оскільки це може бути небезпечно, особливо для дітей. В Україні можуть підвищити мінімальну зарплату у 2025 році. У Верховній Раді зареєстровано законопроект номер 12462, що передбачає триетапне зростання прожиткового мінімуму мінімальної зарплати та мінімальної пенсії, починаючи з 1 квітня. Зокрема, ініціатори законопроекту пропонують установити мінімальну зарплату у місячному розмірі з 1 квітня 9100 гривень, з 1 липня 10 100 гривень, з 1 жовтня 11 184 гривні. У погодинному розмірі з 1 квітня 55 гривень, з 1 липня 61 гривня, з 1 жовтня 68 гривень. Прожитковий мінімум для працездатних осіб з 1 квітня 5400 гривень, з 1 липня 7620 гривень, з 1 жовтня 11 184 гривні. Із розмірами прожиткового мінімуму для всіх інших категорій осіб можете ознайомитися на слайді. Мінімальну пенсію за віком пропонують установити у таких розмірах: з 1 квітня 3407 гривень, з 1 липня 4808 гривень, а з 1 жовтня 7056 гривень. Загалом збільшення мінімальної зарплати позначиться на всіх категоріях працівників, зокрема на тих, хто отримає зарплату на рівні мінімалки. Адже роботодавець зобов'язаний виплачувати не менше мінімальної зарплати за виконану норму праці. Якщо сума менша, доведеться зробити доплату до мінімальної зарплати. Крім того, зростання мінімалки автоматично підвищить прив'язані до неї соціальні виплати та інші платежі. Лікарняні та декретні, їх обмеження, розмір мінімального страхового внеску та максимального ЄСВ, розмір трудових штрафів та інше. Законопроект має пройти розгляд у Верховній Раді, але через надмірне навантаження на бюджет у зв'язку з війною навряд чи ця ініціатива буде втілена в життя. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи №1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо інформація у відео була для вас корисною, напишіть в коментарях свої враження і поділіться колегами своїми думками про відео. А ми продовжимо готувати для вас ексклюзивні новини. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.